Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І ми сьогодні з вами дивимося прогноз на місяць або ж на наступні тридцять днів, як там вас попаде, як там вас буде випадати на особисте життя. Сьогодні будемо розглядати лише його, дивимося тільки на цей аспект, подивимося обов'язково сигніфікацію, тобто з чим ви йдете, з чим ви прийшли в цей розклад і що буде на наступні тридцять днів. Якщо ви хочете дуже-дуже сильно, то ви можете і більше загадати на більший строк, але я все-таки рекомендую цей розклад брати як місячний розклад, як розклад на особисте життя на наступний місяць. Я його роблю в кінці січня двадцять шостого року, тож це на лютий, виходить, да? Але якщо ви його подивилися десь там в двадцять сьомому році, можливо, то він все одно буде працювати так, як і звичайний розклад, просто на наступні тридцять днів. Це може бути і перше число, і двадцяте число, неважливо, просто наступні тридцять днів. Два варіанти, тайм-коди під відео, на особисту консультацію записатися також можна, знайшовши інформацію в описі цього каналу або в описі цього відео. Всі мої контакти є, будь ласка, переходьте, записуйтесь, будемо з вами розглядати, діагностувати і вирішувати питання. Отже, Steampunk Fairy Tarot, перший варіант у нас сьогодні з вами працює, і колода під Веліном, або ж розкрите таро, Unveiled Таро. Дві чудові, прекрасні колоди, одні з моїх топових, улюблених. Я вирішила не мучити себе. Ну як, взяти то, що хочеться. От і тому будемо дивитися. Перший варіант Steampunk Fairy. Відкладаю її, тому що вона в мене вже <laughs> ось витягнута, ось вже готова до роботи. Тож, будь ласка, налаштовуйтесь на розклад. Звісно, що він загальний, він може не відгукуватися вам, і це нормально, нічого в цьому поганого, страшного немає. Але якщо відгукується, якщо ви відчуваєте, що десь я по вашим струнам серця і душі пройшлась, залишайте свої відгуки. Мені буде дуже приємно, інформативно, і я буду дуже вам за це вдячна. Також не забудьте підписатися на канал, це дуже-дуже важливо для розвитку і промоушена цих всіх відео. Нагадую, тому що п'ятдесят відсотків моїх глядачів, навіть, може сорок вісім відсотків, дивляться, не підписані. Підписуйтесь. Так, ну що, поїхали. Дивимося, що у вас в особистому житті зараз. Так, ну дивіться, що відбувається. Ви, в принципі, <laughs> по дураку, ви е, людина вільна. Вільна, без зобов'язань. Є у вас, звісно, звісно, десяточка пентаклів, але мені здається, що ви а, ну, не одружені. Мені здається, що ви не одружені. Але у вас є якісь, знаєте, ем, це очікування певні. От вам хочеться, мабуть, родину. Але є диявол. І це говорить про те, що, скоріш за все, ви зараз в якійсь дуже прекрасній спокусі. І мені здається, що ця спокуса десь ходить біля вас, так, знаєте, круги, круги навколо вас наматує, тому що чого я кажу? Бо диявол — це у нас тут зображений як ця галявина фей. Коли ти вступаєш у це от коло фей, воно тебе немов би, да, закручує, заворожує. І от мені здається, що вас якраз зараз хтось, ну, окучує. Прям активно дуже вас спокушає. Можливо, ви вже в спокусі, в активній, і у вас просто класний зв'язок. Але цей зв'язок поки що не е, якийсь серйозний, тому що хоч ви і може й хочете по десятці пентаклів родину, да, якусь там стабільність. По дураку це поки що, поки що такий собі флірт, можливо, one night stand, можливо, ви поки що перебираєте кандидатами, а вони перебирають вами, що не ісключено. От якась така тут історія. Добре, давайте подивимося, що на наступний місяць у вас буде. Будемо далі розкривати цю всю історію. Я ще, знаєте, от якщо ви в парі, мені здається, що ви мож, могли зі своєю парою десь а, трошки або посваритися, або, ну, не розлучитись, але, знаєте, е- перейти на формат «ми в перерві», да, як в «Друзях» Рос і Рейчел, ми we were on a break, ми м, на паузі. Тому м, така от ще може бути історія. І по дияволу тут уже питання, хто куди ходить. Да? Ну, тут всі намагаються якось використати свій вільний час, але все одно є якась така або стабільність, або бажання стабільності. Но мені все-таки здається, що ви, ви не одружені, що ви не підписали ніякі, знаєте, що зобов'язання юридичні один перед одним. Давайте на місяць подивимося, що тут у вас відбувається. Буде відбуватися. Угу. Ну, дивіться, мені здається, от мені ці карти кажуть, паж жезлів, лицар кубків і сімочка пентаклів, що тут е, ваш партнер, е, який, може, у вас був, він поки що на горизонті не появляється. Тут ви поводитеся дуже розкуто, активно, паж жезлів, лицар кубків. Тут у вас такі собі е, кавалери-ухажори, як моя улюблена тарологиня і не тарологиня каже, їде до вас молодий їбака, от, лицар кубків, ну такий молодий. До речі, молоді ухажори у вас тут навколо вас, ну такі, або молоді духом, да, знаєте, енергія і високе лібідо, або молоді в плані, да, паспортного віку. Тут уже таке ще може бути, тобто вони молодші вас по віку. А, тому що мені здається, ну тут прям молодіж випадає. Я не хочу розглядати ці карти в призмі того, що ви за дітьми і не бачите своїх кавалерів. Да? Тобто, якщо ви, може, може там вільна, розлучена, у вас є діти, ви можете не звертати на них увагу, тому що це може бути дитяча карта. Ну, я не хочу, але ну, мушу, мушу проговорити, да? Що це може бути дитяча карта, що ви зайняті своїми дітьми, своїми, своїми нащадками, а, а тут, тут біля вас якийсь ходить, да, навколо вас крутиться, а ви начебто і не при ділах. Ну, не хочете ви поки при ділах ставати. І сімка пентаклів, ви так дивитеся, придивляєтеся ще, не активності з вашого боку я не бачу.
Чому ви не хочете активності? Що сталося? Угу. Я зрозуміла. Ну, ви не хочете активності, бо вас, вам є чим зайнятися. Карта суд, да, тут у нас про воскресіння цього котика, ну, типу, да, його якби там починку. Ви зараз збираєтеся силами, ви зараз королева Пентаклів, ви в комфортіки, ви сама собі е, хазяюшка, ви займаєтеся своїм господарством, своїм побутом, добробутом. Ви ще, знаєте, мабуть, і денежку сама заробляєте, да, не сидите нікого на шиї, ви себе забезпечуєте, забезпечуєте свою родину. Не знаю, ну, напевно, що чоловіка не забезпечуєте, бо його тут нам не показали. Ну і двічка пентаклів, що вам просто не до цих кавалерів, не до цих. Хоча ви, може, і не проти були. Ну, у вас просто пентакливі карти всі, да, вони у вас про те, що у вас зараз інші задачі. От я вам про, про, я вам хочу про кохання, а ви мені про гроші. Я вам хочу про кохання, а ви мені оце. А в мене матеріально там щось. Ну, дівчатки, дівчатки, мальчики, що, що я вам можу сказати? Давайте дивитися, що за кохання. Жриця, не хочете кохатися, але хочете. Хочете, але не хочете. Ну, дивіться, якщо у вас буде, точніше, біля вас буде е, персонаж, персонаж, один чоловічок, да, е, або, як я люблю казати, мій колега, то я думаю, що ви, тут ще й колега, до речі, по трійці пентаклів може так все-таки проявитися, я думаю, що ви така вся холодна, перетворитеся в якийсь момент, отак от по щелчку пальців на королеву жезлів, яка просто, знаєте, ну, осідлає цей вертеп. <laughs> Ну, тому що мені хочеться, щоб у вас все було гаряче, красиво і з феєрверками. А ви така, що ви феєрверк можете влаштувати, ого-го. Ну, звісно, королева жезлів, вона така ще істеричка, вона може і скандал учинити на, на такому рівному місці. Але якщо ми дивимося на особисте, то я думаю, що ви зажжоте. Вам просто трошки, ну, не то щоб сміливості якоїсь, але взаємодії. Тобто, якщо вас кличуть, не морозьтесь. Якщо вас десь на корпоратив якийсь також кличуть, тому що трійка пентаклів може показати, да, тімбілдинг якийсь, там, формування команди, то теж сходіть, да? Тим більше, якщо ви працюєте в бухгалтерії. Ну, бухгалтера всі люблять. А, я не думаю, що ви... Хоча королева пентаклів може вказати, да, що у вас є така ем, схильність, да, до того, щоб все було в порядку і на своїх місцях. Але от по королеві жезлів в якийсь момент треба буде відпустити ситуацію і просто насолоджуватися моментом, в моменті, да, отак от е, гаряче, задорно і, можливо, навіть трошки голову виключати, да, жити якимись такими своїми інстинктами. Е, що теж треба іноді. Я не кажу, що це прям якась фу-фу-фу. Очень даже не фу-фу-фу, як там е, ці е, меми, фу покажи, да? <laughs> Фу нравиться. Оце от нам сюди. Дякую за увагу. Бажаю вам оце тієї королеви жезлов побольше. Угу. Ну і денежек нехай, да, тоже хай, хай будуть. І пентаклеву королеву вам теж. І молодого сюди. <laughs> Все, закрили, закрили вам красивими цими от пристрасними моментами. І я сподіваюся, що ви скористаєтеся цим шансом. Другий варіант.
Ні, не відкривається. Так, ми відкриємо, все відкриємо. Отже, давайте дивитися. Другий варіант. Залишайте коментарі, звісно, що залишайтесь на каналі, підписуйтесь, вподобаєчки ставте, якщо вам резонує це ворожіння. Не резонує, нічого страшного, є безліч тарологів-майстрів, які готові вас почу... як не почути, побачити в себе на каналах, і там вам, можливо, відгукнеться ця діяльність. Отже, дивимося, що зараз є, а потім подивимося, що буде. Де, що зараз у вас в особистому? Угу. Так, ну дивіться, центральна карта, ну, ще вісімка мечів, так, тут мечів. Вісімка мечів, закохані і сімка жезлів. У мене тут, значить, така е, гіпотеза, що ви дуже хочете кохання, але ви йому не даєте себе побачити і побачить його. Тому що тут є вісімка мечів, це карта величезного такого, знаєте, стопу, стоп-сигналу, ну, можливо, навіть попередніх травм, травматизації, бо тут у нас, ви ж бачите, да, яка жабка. Але дуже хочеться, по закоханим хочеться, да, пристрасті, кохання. Але, знову ж таки, от мене три карти. Ця карта, дівчина в масці, де моя ручка, я буду вам показувати. Дівчина в масці, так, вона взагалі не бачить нічого, не чує, ігнорує, ем, морозиться. <clears throat> Закохані, тут пристрасть на фоні. А тут вони кожен в своєму гаджеті, в телефоні, в навушниках. І теж один від одного дистанціювалися, навіть не дивляться один одному в очі, не посміхаються, не дають шанса навіть. І сімка жезлів, теж оборонна позиція. Людина, <clears throat> по-перше, відбивається від жезлів, по-друге, в цій, да, такій, немов би, під, під веляном unveiled, розкритій карті. Наш герой – це воротар в хокейному матчі. Люблю хокей, до речі. <clears throat> Хто знає, той знає, дівчатки. І він в масці теж цій воротарській, да, хокейній. Тобто це що, закрите обличчя, да, щоб не травматизували. Понятно, що всі правила, правила дорожнього руху, правила безпеки, вони всі написані кров'ю, да, але ви просто коханню в своєму житті не даєте шанс. Ви взагалі не розкриваєтесь. Не то, що не розкриваєтесь, ви навіть очі не піднімаєте до того кохання і в очі йому не дивитесь, а хтось дивиться на вас. А так давайте, давайте спитаємося, хтось дивиться на вас? А, так, раз уже така п'яночка зайшла, да? Хтось на вас дивиться, хтось на вас дивиться, а потім вже будемо на місяць дивитися. На вас дивляться ще й не одна людина, я вам скажу. Але теж така, знаєте, закрита, теж опеклася. Теж опеклася, дивиться і хоче вас, хоче, прям горить. Але теж опеклась людина. Я не знаю, хто у мене зараз цей другий варіант, хлопці чи, чи дівчата, але ця жриця, вона говорить про те, що людина, знаєте, ну, по-перше, целібат давно дотримує, а, можливо, навіть є, да, такий от ем, накал. А, а ще людина дуже боїться теж, да, знов помилитися у виборі. Ну, завжди наше життя – це м, По суті, це цикл виборів. Да? Це все складається з виборів. Ти або сидиш, або йдеш, або біжиш, або падаєш. Ну, коротше. Давайте тоді дивитися. Ну, то, то, що біля вас хтось є, це сто процентів, і хтось вас хоче. Да? Хоче вашої уваги, хоче вашого часу, але теж боїться, да? Теж є якісь стопи. Давайте дивитися на наступний місяць, що буде відбуватися. Так, дивіться, дивіться, що, що, чого я дотягнула додаткову карту, я хотіла вежу цю зрозуміти. А, ну, ось яка ситуація. Є король пентаклів якийсь біля вас, і ви у мене імператриця. Якщо ви хлопець, просто екстраполюйте на свою, да, тобто навпаки, ви можете бути королем пентаклів, є імператриця. А, значить, що? Тут, можливо, буде, ну, якась взаємодія, причому взаємодія вже, можливо, навіть і по сексуальному, але не обов'язково. І м, тут король пентаклів може ризикнути, да? Він може поставити все на кон, тому що ми бачимо тут гарну е, якусь там, да, офіс, а людина тут ризикує, да, фішки кидає. Тобто він може ризикнути, він може своє багатство поставити, напевно, да, або свою безпеку емоційну, психологічну, і поставити на кон, поставити на, ну, багато, да, велику ставку зробити, це фігурально, знову ж таки, на імператрицю. Імператриця в цілому готова підживити його, готова його а, під, як це сказати, підтримати. Вона така, знаєте, розуміюча, розуміюча, вона готова збільшити його цю ставку, да? Тобто він вкладає в неї умовно щось, а вона йому сторицею відповідає. Да? Тобто, по суті, це один із найкращих ем, союзів, да, коли люди співіснують разом, ну, в плані, да, що вони один одного підживлюють. Хтось матеріальним, да, а хтось таким от енергетичним. Ну, імператриця, вона і в матеріальне збільшити може, да, тобто вона прям надихає максимально. Ну, і сама теж така не ликом шита, вона теж не, ну, на, на шиї в нього не сидить. Є вежа. Вежа, ну, в різних ситуаціях це може показати сварку, але не, не у всіх вона покаже сварку. У когось вона покаже сварку. Причому, ну, вежа не обов'язково, це прям руйнування, ні. Це може показати руйнацію звичного способу життя. Що я маю на увазі? Що ви жили своє комфортне життя, комфортненьке, ні під кого не підлаштовувалися. Кожен із вас був сильним, незалежним, зі своїм розкладом, да, зі своїми якимись уподобаннями, зі своїми бажаннями. І тут раптом ви сходитеся в пару, ви сходитеся з кимось, ви починаєте зустрічатися, ви починаєте ходити на побачення, і тут неожиданно оказується, що стосунки – це компроміс, да, що не тільки по-вашому має бути, але й варто дослухатися до свого партнера, якщо ви, е, якщо він вам запав у душу, якщо він вам відгукується цінностями, так, якщо він вас е, збуджує, ну тут вежа так само може показати і секс, бажання вашого партнера до вас, не без цього, як не крути.
А, да, такий. Ну і дев'ятка кубків – це у нас карта про насолоди, про те, що тут у нас свінг-вечірка якась виникає, і нас запрошують, немов би, в таке товариство, так, дуже елітарне, але за закритими дверима там відбувається просто розброди шитання. Ну, дивіться, дев'ятку кубків не завжди ж можна читати як свінг-вечірку, да, не обов'язково це робити. А це може бути просто така карта про насолоди, коли чуть-чуть трошки можна своїми якимись, да, супер-супер важними принципами, принципами поступитися. Я не кажу, що зруйнувати свої кордони, да, але десь якийсь компроміс зіграти. Тобто тут от вже відбувається у нас по вежі якийсь, ну, таке, такий трошки надлом у вашому такому звичному житті, тому що, знову ж таки, коли ви впускаєте в своє життя когось, так, все одно ви там звіряєте розклади, підлаштовуєтесь під розклади, да, ви там десь е- плануєте щось разом, і це вже йде момент того, що, ну, тільки так, як ви хочете, теж, ну, не обов'язково получиться. Да? Але, знову ж таки, мені все-таки дев'ятка кубків про те, що поступатися, не забувати про свої кордони, тому що що тут кордони є, що у вас кордони є, ви всі дуже класно всі вибудували свої кордони, але в будь-який момент, да, ну, типу, не психувати в плані того, що якщо не буде по-моєму, то не буде ні по якому. Ну, шукайте, шукайте все-таки бесіду, шукайте все-таки певну, певні точки дотику, певні точки перетину. А вони у вас є, тому що у вас тут дійсно, ну, відчувається, що ви вже готові до таких, знаєте, дорослих моментів, до дорослих стосунків. Хоч ви і закриті, хоч ви ні, хоч ви і, що тут закрита історія, що вашого партнера або того, хто за вами слідкує, що у нього теж, да, така історія непроста в стосунках, але ви якось, ну, поки що, по королю Пентаклів і по імператриці, мені здається, ви готові іти один одному назустріч. Питання в тому, хто скільки кроків зробить, це вже восьме. Да? На даний місяць, на даний етап є вірогідність, що ви все-таки десь посерединці зійде, зійдетеся. І у вас, ну, знову ж таки, вежа мені тут в поганому сенсі, вона не програється. Тут просто можуть бути, якщо тут буде сварка, то вона буде, знаєте, така не та, що все, я ухожу від тебя. Ні, це про те, що ви, ну, сваритеся для того, щоб, ну, конфліктуєте, да? Для того, щоб ви дійти до якоїсь точки перетину, щоб зрозуміти, де ви сходитеся, в якому ключі, в якому моменті, да? В якій точці, на якому перехресті ви зустрічаєтеся, на якій нейтральній території, можливо, зустрічаєтеся, можливо, не на нейтральній, то вже там ви будете проговорювати, в кожного воно буде індивідуально. Можливо, це теж ем, такий собі компроміс, коли пара на відстані живе, тут теж може таке бути, і вам потрібно десь в такій точці зустрітися, і це ні тобі неудобно, ні йому неудобно, але ви їдете один одному на зустріч, і там ви десь уже пересікаєтеся. Це вже такий, да? Ну, мені більше йде про те, що люди все-таки не разом, але якщо ви все-таки маєте пару, то у вас отака от тема, да? Що ви десь, десь на точці перетину якогось, десь <laughs> в якомусь географічному центрі Європи зустрічаєтеся.
Так, ну на цьому все. Ворожіння на стосунки на цей місяць у мене поки що все. Наступні ворожіння незабаром, не забаряться, тому залишайтеся підписаними на канал і слухайте наступні передбачення. До зустрічі! Па-па!